Ви можете врятувати світ. Запрошуємо дітей і дорослих на неймовірну екскурсію «Агенти екозмін» до станції сортування «Україна без сміття». Ця подорож відкриє дітям світ екологічної свідомості через захоплюючі розповіді та веселі ігрові завдання. Що чекає на агентів екозмін? Уважно слухаємо інтерактивні історії гіда. Отримуємо практичні знання, які формують екосвідомість. Оглядаємо приміщення сортувальної станції до найменших дрібниць. Тут навіть зі сміття можна створювати шедеври мистецтва. Спостерігаємо за роботою великого преса містера Халка. Побачити, як гора відходів сплющується в сотні разів, це дійсно вражає. Вчимося сортувати відходи у форматі настільної гри з картками. Це і цікаво, і корисно. Отримуємо ексклюзивні посібники агентів екозмін. А ще наприкінці екскурсії діти власноруч створять вощанку з натуральних матеріалів. Цей виріб допоможе довше зберігати улюблені продукти свіжими, а також щоразу нагадуватиме про неймовірні емоції, враження і знання, отримані під час екскурсії від платформи «Цікаво». Запишіть своїх дітей на екскурсію вже сьогодні та допоможіть їм стати частиною екологічних змін. Деталі на сайті.